Ось тут у них старий садок. Ну, звісно, він не кошений, бо ніхто не живе. Але оце черешня, груша. Що там ще? Яблуні бачу. Там, от там вдалі їхня земля, тобто багато там. Всього вісімдесят соток у них на продаж стоїть. Частина там, а частина ось тут. А от там же мій хутір, до речі. Так, є криниця. А оце будиночок. Скоріше всього, він такого ж віку, як наш, тобто сторічний. Таке ніби як непогане для такого віку дерево збереглось. Ну і, і ось так. Я не буду обходити. О, тут отаке щось. Тут якісь там клітки, напевно, тваринки жили. Якийсь сарайчик. Ось туди, це до мене. Отже, я зараз стою на куту свого хутора. Ось це земля там аж до кінця. Це належить до цієї старої хатинки, яка продається вісімдесят сотих. А друге під питанням оцей будиночок, це його поле, тут садочок, і оце все.